Вітаю! Сьогодні поговоримо про пульсоксиметрію. Що таке пульсоксиметр і як він працює? Пульсоксиметр – це пристрій, який використовується з метою швидкого та легкого моніторингу сатурації кисню в крові. Це значить, що ми можемо вимірювати насичення гемоглобіну киснем в нашій крові, зокрема артеріальній, неінвазивним та простим доступним методом. Показник відомий як ес пе о два. Також на дисплеї самого пульсоксиметра, який може бути і портативним девайсом, так і цілий моніторинг пацієнта, до якого підключаються різні різні датчики і пульсоксиметр також, ми можемо побачити три показники. Це є сама сатурація, це є пульсація, тобто частота серцевих скорочень, ну це трошки різне, поговоримо в наступних відео, та плетизму пульсації, яка теж нам дає додаткову інформацію. Зараз розберемо механізм і зрозуміємо, чим є сатурація крові. Всі знаємо, що кров переносить кисень, який так необхідний нашим клітинам і нашому організму для життя. Кисень зв'язується з молекулами гемоглобіну, що разом називається оксигемоглобін. Зараз побачимо, до прикладу, десять молекул гемоглобіну. Якщо нуль з них зв'язані з киснем, то сатурація буде нуль відсотків. Якщо п'ять з десяти молекул гемоглобіну зв'язані з киснем, то сатурація буде п'ятдесят відсотків. Якщо десять з десяти молекул кисню зв'язані з гемоглобіном, то сатурація буде відповідно дев'яносто дев'ять — сто відсотків. Як працює пульсоксиметр? Сам пульсоксиметр – це такий пристрій, як прищепка, який надівається на палець. Є також інші моделі, це вже залежить від того, чи джерело і детектор світла є з одного боку, чи вони є один напроти одного. Поговоримо про класичний пульсоксиметр, який є в нас, і виглядає як прищепка, палець кладемо посередині між ним, він має джерело світла і має детектор. Джерело світла випромінює два види випромінювання. Червоне світло, ви зараз побачите це на екрані, і інфрачервоне, яке ми не можемо побачити. І, відповідно, джерело світла випромінює, світло проходить через тканини нашого пальця, через судини, в які, в яких тече кров, і відбивається на детектор. Оксигемоглобін і неоксигенований гемоглобін поглинають різної довжини хвилі, і, відповідно, скільки світла потрапить на детектор, визначає нам кінцевий результат сатурації кисню крові. Результат залежить від дуже багатьох факторів. Про це ми поговоримо в наступному відео, але ось декілька з них. Це є погане розміщення пальця, погана перфузія тканин, холодні кінцівки, якесь зайве джерело випромінювання, і також є різні моделі пульсоксиметрів, які допомагають з цим боротися, які є покращені, удосконалені, але це все в наступному відео. Інтерпретація. Нормальна сатурація кисню в крові становить дев'яносто чотири — дев'яносто дев'ять відсотків. Помірна гіпоксемія – це від дев'яноста одного до дев'яноста чотирьох відсотків, може бути в людей з хронічною легеневою патологією. Нижче у людей, які вже потребують якоїсь кисневої підтримки. Що ж, ми розібрали, що таке пульсоксиметр і як він працює. В наступному відео поговоримо про інтерпретацію результатів, про фактори, які впливають на це, набагато детальніше. Тож, якщо вам сподобалось відео, то підпишіться на канал і перегляньте наступне відео. Дякую!